Сесію відкрили знайомством із новим очільником місцевого відділення поліції Олександром Гавриленком. Формальне представлення одразу перейшло у робочу площину. Про наболіле в межах компетенцій органів правопорядку один за одним питали депутати з надією на дієві рішення. Найперше цікавив компроміс між слідством та ремонтом аварійних мереж на набережній сорок сім.
Можна пришвидшити процес, який вже йде півтора року слідство, або якось знайти згоду між підприємствами, щоб все ж таки почати ремонтні роботи.
Проводиться досудове розслідування в вказаному кримінальному провадженні і проводяться ряд як економічних експертиз, так і будівельно-технічних експертиз. На жаль, ці експертизи є довготривалими. Ми знову ж таки звернемося до них для того, щоб пришвидшити і вирішити це питання.
Серед озвученого вічно актуальні проблеми – хаотичне паркування, торгівля м'ясом на нижньому ринку, нічні перегони мопедистів та невикорінена наркоманія.
Які заходи ви плануєте, ну, які вони взагалі будуть в місті заходи? Бо ми теряємо молодь, у нас громада в цьому сенсі дуже, ну, я вважаю, в незадовільному стані.
Я думаю, знайдемо вирішення в будь-якій ситуації, яка може скластися.
Наполягала на конкретиці в низці питань депутатка обласної ради Людмила Самчинська, апелюючи вже до обранців. Історія з капремонтом покрівлі Костянтинівської гімназії досі без фінальної крапки. Позаду шість марних тендерів, попереду суцільна невизначеність. Тим часом діти освоюють шкільну програму через сумнозвісну дистанційку.
Як зараз за цей рік першокласник зміг навчитися читати онлайн? Мами плачуть.
У нас є ка пе Ж, у нас є ка пе ес те ка. Чого вони не можуть зробити цю роботу? Якщо шість разів ми проводимо тендер, є у нас якісь моменти, недосконалість нашої документації, неможливість зробити такий нормальний тендер, де не буде оскарження та таке інше, давайте робити собственними силами.
Після вступних обговорень перейшли до основного порядку денного. Фінансовий блок питань відкрили звітом про виконання бюджету за попередній рік. Доходи громади у двадцять четвертому році перевищили один мільярд гривень, що на три відсотки більше за план з основним внеском від податків. У видатках громада вийшла за межі доходів. Витрати сягнули майже одного мільярда сто шістдесят дев'ять мільйонів. Значну частку ресурсів забрало утримання бюджетних установ. У порівнянні з двадцять третім роком ці витрати зросли майже на п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Удвічі більше, ніж у попередньому році, профінансовано і реалізацію місцевих програм. Надходження від ПАЕС до міського бюджету у вигляді податків та зборів склали понад п'ятсот п'ятдесят три мільйони або шістдесят шість відсотків від сукупних ресурсів.
На програму підтримки З С У направлено всього сто двадцять шість майже з половиною мільйонів гривень. Це надана субвенція п'ятдесяти військовим частинам. Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року кредиторська заборгованість за видатками бюджету громади не зафіксована.
Підбили фінансові підсумки і зосередилися на майбутніх запитах. Депутатські та старостинські кошти у понад один мільйон гривень спрямують переважно на точкові потреби.
Перші здебільшого на освіту, культуру, охорону здоров'я, благоустрій у місті, другі – на ремонт, облаштування територій і покращення умов у сільських округах. Пропозиції внутрішнього перерозподілу бюджетних коштів охоплять закупівлю обладнання для ультразвукової діагностики, організацію заходів до п'ятдесятиріччя міста, техпідготовку до ремонту укриття в Костянтинівській гімназії. Залишкові кошти у сім з половиною мільйонів сконцентрують на посиленні військових підрозділів. Рішення підтримали переважною більшістю.
За двадцять три, рішення прийнято.
Дуже дякую.
Дякую.
Без заперечень парламентарі ухвалили зміни до програми реформування Ж К Г, аби не допустити відключення водопостачання для населення. Відповідно до корективів, майже вісім мільйонів гривень передбачається спрямувати на покриття боргів К П «Грааль» перед ПАЕС за надані послуги. Рішення дозволить врегулювати фінансові зобов'язання і гарантуватиме стабільне та якісне водопостачання для мешканців Костянтинівки.
Шановні депутати, цей проект рішення передбачає створення механізму, який у майбутньому, в майбутньому надасть можливість фінансувати такі видатки.
Сумно констатувати, та К П «Грааль» не єдиний боржник атомної станції. Складніша ситуація у К П Т В К Г. Його борг понад шістдесят чотири мільйони, який накопичився з двадцять першого по двадцять третій роки, між іншим через невчасний перегляд тарифів. Це провокує арешти та блокує діяльність підприємства. Аби зупинити фінансове падіння, депутати вдалися до рятівного плану. Затвердили графік погашення кредиторської заборгованості на сім років із щорічними платежами по дев'ять мільйонів гривень. У ході дискусії виплив ще один неприємний факт. дванадцять мільйонів гривень із загальної суми втрачено через невчасне звернення до суду попереднього керівництва підприємства для стягнення боргу з неплатників.
Хто буде відповідати? Скажіть, будь ласка, дванадцять мільйонів просрочення заборгованість, ми її не повернемо.
Реакція не забарилася, Олена Петрина на власне питання відповіла протокольним дорученням.
Міському голові звернутися до правоохоронних органів е, з ситуації, яка сьогодні була озвучена, озвучена дванадцять мільйонів збитків, завдані підприємству ка пе те ве ка ха, колишнім керівництвом ка пе те ве ка ха, за те, що не було здійснено контролю за вчасне звернення до суду про стягнення заборгованості по наданим послугам.
Серед іншого, депутати розглянули низку майнових, земельних, господарських і соціальних питань.